Ще є у нас спільна робота. Де потрібна спільна робота? То є багато місць, де її треба застосувати, починаючи від облаштування цвинтарів, завершуючи розчисткою лісопосадок, які є захаращені, посадки нових дерев, тому що в умовах зміни клімату і появи сухих вітрів потрібно змінювати насадження, збільшувати кількість цих дерев. Звичайно, це різні спортивні команди, різні творчі колективи, тому що перемога футбольної команди громади Н в області творить позитивних емоцій для розуміння громади як єдності значно більше, ніж 10 святкувань День села. Ну і, звичайно, в громаді мають формуватися такі, ну, ключові елементи, за які є гордість. Наприклад, народний хор. Якщо хор у громаді отримав статус народного і його запрошують і показують на телебачення, це вже дуже круто. Якщо ваша головна школа чи опорна школа попала в топ-50 рейтингу шкіл вашої області, це вже дуже круто. І це все формує нашу єдність, формує довіру, формує позитивний імідж громади і відкриває нам нові можливості. А от позитивний імідж громади обов'язково має ще елементи певної візуалізації. Сьогодні громади вже починають це розуміти, що вирізнитися з одній серед інших потрібно чимось яскравим, лаконічним, таким, що запам'ятовується, ну і таким, що зачіпає. Що це таке? Це є два таких напрямки візуалізації, ідентифікації громади. Це герби, символіка і логотипи, брендування. В чому принципова відмінність цих елементів і як на них слід дивитися? Ну, коли ми говоримо про ці елементи, вони мають різне походження і різне призначення. Герби – це така традиційна річ, традиційна символіка, і вона в основному базована на минулому, що от у нас колись була фортеця, ми були засновані князем, у нас є там якесь там унікальне озеро, чи у нас займалися унікальним ткацтвом. Оце стає основою побудови герба, там, відповідно, прапора, іншої символіки. Коли ж ми говоримо про логотип, то часто допускається, ну, можливо, не помилка, а таке, ну, напевно, не зовсім правильний підхід, що давайте ми логотип сформуємо з герба. Не завжди це виходить гарно, тому що логотип, він спрямований і базується не на минулому, він спрямований на майбутнє. Тобто він, логотип, показує якби перевагу, конкурентну перевагу цієї громади, він орієнтований на якийсь напрям діяльності, на якусь там інноваційність громади. Тому це він зовсім по-іншому створюється і призначення його зовсім інше. Якщо герб є важливим, наприклад, для відзнаки, яку формує чи призначається рішенням ради у громаді, то логотип може бути використаний в тому числі на пакування продуктів різних, які виробляються на території громади, для захисту географічних назв чи продуктів, які мають унікальне походження із цієї громади. Коли ми сьогодні починаємо роботу чи над гербом, чи над логотипом, я би рекомендував декілька речей, які варто взяти до уваги. Ну, пункт перший. Не варто когось копіювати. Тобто брати якийсь герб чи логотип за основу і щось там трішки змінювати. Ну, по-перше, це не дуже приємно пахне. По-друге, ваше завдання може бути, чи ваша історія зовсім інша, ніж у тих, в кого ви взяли за основу, відповідно, герб чи логотип. Пункт другий. Це типова помилка, спроба розробити герб чи логотип власними силами, до якого і власні сили – це, як правило, вчителі шкіл, там, чи старости у громаді, чи просто активні люди, які починають гарно малювати. Тому що гарно малювати – це ще не означає знати правила, І знати основи дизайну, які дають змогу створити продукт, який буде красивим і привабливим не тільки для автора, а назовні. Тому для цього варто залучити зовнішнього геральдиста чи художника-дизайнера. Але, знову ж таки, це крайність. Якщо ви просто скажете геральдисту чи дизайнеру «намалюй», він намалює. Але це може бути не сприйнято у вашій громаді. Тому ця робота має бути така, по-перше, спільна. Геральдист має поспілкуватися чи дизайнер з багатьма людьми у громаді, які є лідерами суспільної думки. Він має вивчити цю ситуацію, має бути проведено багато дискусій у громаді, і лише після того ми получимо дуже класний герб чи дуже хорошу символіку у вигляді логотипа, гасла, кольорів чи інших елементів. І тут дуже важливо розуміти, що от застосування таких ну, цікавих підходів до символіки, воно по-іншому починає впливати на формування місцевої політики, на формування враження про громаду з боку інших людей. Якщо там взяти, я не знаю, там 20 років тому, може 25, коли я починав тільки свою кар'єру і консультанта і почав їздити по Європі, при слові Амстердам, перше, що приходило на голову, ну, що там є наркотики, що там люди нетрадиційної орієнтації, споживають якісь дивні гриби. Ну, такий стереотип склався щодо цього міста. І, ну, місто також дещо шокувало тих, хто вперше появляється в це місто. Пройшло там два десятки років. І що сьогодні Амстердам? Амстердам сьогодні це місто інновацій, місто циркулярної економіки, місто, де практично не захоронюється сміття, тому що все це переробляється. Місто, де організовується дуже гарний публічний простір. І їхнє перетворення, звичайно, почалося із формування нового керівництва містом і нового підходу. Вони обіграли Амстердам у нову філософію життя I am.
I Amsterdam, I am, я є Амстердам, я є місто. І вся робота була спрямована на те, що люди, які живуть у місті, вони ідентифікують себе з цим містом, з його простором, його життям. І це є дуже гарний і хороший приклад. Ще один дуже цікавий приклад, з яким варто познайомитися, це приклад Копенгагена. Також цікаве місто. І тут дизайнер обіграв також open, відкритий, і вся символіка, логотипи побудовані, що місто відкрите до змін, місто відкрите до толерантності, місто відкрите до інновацій. І взагалі слоган «відкритий» є зараз надзвичайно поширений, і в нас і Львів застосував відкритий, Подкарпатське воєводство використовує відкритий простір, тому це є дуже важливо. Коли ми говоримо про застосування логотипів, ми можемо побачити, що є цікаві приклади, що логотип створюється і застосовується таким чином, що є, умовно, обласний чи провінційний логотип, своє брендування, є логотип у громади чи міста, своє брендування. І дуже часто укладаються навіть угоди між різними рівнями влади, яким чином застосовувати спільні підходи для посилення свого такого синергетичного ефекту. І тут варто би звернути увагу, що в Україні зроблена дуже така велика робота, розроблений український логотип Україна Now, і є брендбук по застосуванню цього логотипу. І ви, коли працюєте над просуванням своєї громади, маєте точно ознайомитися з цим брендбуком, тому що коли ви будете робити якісь продукти для зовнішнього вжитку за межі України, точно варто використати вже цей елемент українського логотипу, українського брендування, тому що це посилить вас, це з'єднає оце вашу ідентичність, вашу впізнаваність з впізнаваністю України, яка є вже достатньо великою.